Доброго ранку, я ж до вас в 2 ночі приходив, зараз 8, ой, 6 годинок мене не бачили. Ой, як підросли, ой, як скучали. В собаки час летить швидше, ніж у нас. Для нас 6 годинок, а для них день-два. Так, 2 дні не кормив вас, 2 дні не кормив, 2 дні. Як ж бистро настає тиша.